Всім привіт! З вами Інна, і це відео, коли я розкажу понад 100 фільмів і 30 мультфільмів новорічної тематики. Думаю, всі знайомі з такою ситуацією, коли вам хочеться подивитися якийсь цікавий новорічний фільм, але ви не знаєте який, і ви думаєте, що ви подивилися всі мультфільми і фільми новорічної тематики. Ні, їх є багато, ну, як на мене, можливо, ви вже ці всі фільми передивилися, але я ні. Тому сьогодні я вам розкажу про них. Це, почнемо. Різдвяна історія, Грінч - викрадач Різдва, Один вдома, Різдвяні канікули, Кошмар перед Різдвом, Лавка чудес, Багатенький Річі, Чотири Різдва, Реальна любов, Іронія долі або З легким паром, Сезон чудес, Ідеальне Різдво, Зі святом ніщо не зрівняється. Як в перший раз, Ну що, приїхали? Занадто багато Різдва, Врятуйте різдвяного гусака, Сімейне свято, Новорічна казка Червона шапочка, Нескінченне Різдво, Санта Клаус 3, Господар полюса, Санта Клаус 2, Фред Клаус, брат Санти, Снігова куля, Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонений, Ельф, Сбежавший лось, Сім'я напрокат, Різдво, Подарунок на Різдво, Санта-Кілер, Діти без нагляду, Різдво з великої літери, Різдвяна вечірка, Добивайкі, Тариф новорічний, Втрачене Різдво, Сніговики, Мільйони на Різдво, Врятувати казку, Снігова королева, Ноель, Ангел Різдва, Близард, Місто без Різдва, Ульот на Різдво, Чудеса на Новий рік, Таємний Санта Клаус, Подарунки на Різдво, Силач Санта Клаус, У пошуках Санта Лапуса, Лускунчик і Щурячий король, Санта на продаж, Битва на гірляндах, Абсолютно дурний, Скасувати Різдво, Різдвяне пограбування, Різдвяні пригоди сімейства Фоксів, Некерований, Різдвяна п'ятірка, Книга бажань, Ялинка, Різдвяна надія, Снігова королева, У гонитві за Різдвом, Хлопчик, який врятував Різдво, Нова різдвяна казка, Відпустка в наручниках, Санта з Майамі, Мама до Різдва, Канікули Санта Клауса, Самотній Санта бажає познайомитись з місіс Клаус. Знайомтеся, сім'я Санта Клауса, з Новим роком, Різдвяна історія. Одного разу на Різдво, я буду вдома до Різдва.
Кучерява Сю, Один вдома 2 загублений у Нью-Йорку, Один вдома 3, Один вдома 4, Сім'янин, Санта Клаус, Хлопець на Різдво, Карнавальна ніч, Чарівне диво, Різдво сімейки недоумків, Нарешті Різдво, Різдвяний роман, 12 різдвяних собак, Сніг 2, Замороження мізків, Різдво з невдахами, Місіс Диво, Золоте Різдво, Нянька на Різдво, <clears throat> Духи Різдва, Поганий Санта, Різдвяний котедж, Різдвяні канікули 2, Літаком, поїздом, машиною, Бідна Саша, Просто друзі, А що щодо до тебе, Іронія долі продовження, Різдвяна листівка, Відпустка по обміну, Все, що я хочу на Різдво, Пережити Різдво, Рік без Санти, Одного разу на Різдво, Різдвяний поцілунок, Я буду вдома до Різдва, Чорна блискавка, Деніс мучитель Різдва, Чотири кімнати, Старий Новий рік, Різдвяне диво Джонатана Туні, Ялинки 2, Про що ще говорять чоловіки, Карнавальна ніч 2 або 50 років по тому, Різдво Гарольда і Кумара, День подяки, Щоденник Бріджит Джонс, Щоденник Бріджит Джонс 2, Різдвяне містечко, Реальна любов, Чарлі і шоколадна фабрика, Інтуїція, Француз, Мільйон на Різдво. І це було 130 фільмів. Так їх було дуже багато. А зараз буде для любителів бойовиків і трилерів. Так, почнемо. Їх буде всього 9. Крижаний врожай трилер. Поки її не було. Трилер. Гремліни. Трилер. Поцілунок на виліт. Трилер. З широко закритими глазами. Трилер. Смертельна зброя. Бойовик. Міцний горішок 2. Бойовик. Міцний горішок. Бойовик. Розпечене Рождество. Бойовик. Так. Далі це для любителів мультфільмів. Так, їх буде 30, вроді би. Полярний експрес. Принц Лускунчик. Крихти брат Дивовижне Різдво. Політ перед Різдвом.
Кунг-фу Панда. Святковий випуск. Льодовиковий період. Гігантське Різдво. Коли запалюються ялинки. Смурфики. Різдвяний гімн. 12 місяців. Елька. 12 днів Різдва. Анастасія. Снігова королева. Ніч перед Різдвом. Мишині історії. Різдво з Білосніжкою. Анабель. Усі собаки святкують Різдво. Оленя Рудольф. Різдвяний Мадагаскар. Різдво знову тут. Вінні Пух. Різдвяний Пух. Шрек Мороз. Зелений ніс. Різдвяна ялинка. Красуня і чудовисько 2. Зачароване Різдво. Чудеса на Різдво. Маленький дух. Різдво в Нью-Йорку. Ніко. Шлях до зірок. Учень Санти. Різдвяна історія. Льодовиковий період 3. Ера динозаврів. Різдвяна ялинка. Секретна служба Санта Клауса. Магічний кристал 3D. Роби ноги 2. Шрек 3. І так, останній наш вид — це для тих, хто не зраджує своїм традиціям. Мені всього 5. Це "Один вдома", "Іронія долі" або "З легким паром", Іван Васильович змінює професію, Морозко і Джентльмени удачі. І на сьогодні було все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть гарний коментарій. І якщо ви хочете ще 100 чи 130 фільмів, я ще зніму таке відео, адже я ще знаю 100 фільмів. Тому пишіть в коментарі. Пока-пока! А з вами була Інна.